ЛуАЗ 967 – повнопривідний автомобіль-амфібія. Був створений для евакуації поранених, підвозу боєприпасів, буксирування, а також установки окремих видів озброєння. Серійно вироблявся впродовж 14 років на Луцькому автомобільному заводі. Для подолання перешкод транспортер обладнаний зйомними апарелями. Під капотом мав В-подібну четвірку на 30 коней. Лебідка ж допомагала підтягувати поранених до машини на спеціальному металевому ложементі. Герметичний кузов дозволяє долати водні перешкоди на швидкості до 3 км на годину. Характерною особливістю автомобіля є рульова колонка, змонтована по центру машини. Її відкидна конструкція дозволяє водієві при необхідності керувати автомобілем в напівлежачому положенні.